Останні декілька років я стала забагато часу проводити в телефоні. Не знаю, коли це почалося. Можливо, коли мені купили новенький перший телефон. Або ще раніше, коли мама віддала мені свій старий. Це було в четвертому класі, аж вісім років тому. Невже тоді почалася моя залежність? Невже тоді, будучи дев'ятирічною дівчинкою, я проміняла реальний світ на віртуальний? На сьогоднішній день без телефону зовсім не обійтись. Він необхідний для дзвінків, нотаток, фото та відео, переписок та і, звісно ж, соціальних мереж. Наразі приблизно сімдесят відсотків людей на нашій планеті мають від них залежність. За часи пандемії кількість сильно збільшилась. І чому ж так сталося? Чому ми і досі від цього залежні? Адже зараз ми маємо можливість бачитися з друзями, гуляти і спілкуватися з людьми вживу. Насправді ми просто звикли. Всі ці жахливі обставини не залишали нам вибору. Під час карантину не можна було виходити на вулицю. Не було можливості бачитися з друзями. Тож ми перекривали свою нудьгу, а хтось, можливо, і страх, дивлячись коротенькі відео в соціальних мережах або просто проводячи час у телефоні. А потім почалася війна. Війна зламала кожного. Ми були в паніці і зовсім не знали, що робити. Ми не знали, куди тікати, куди ховатися. Всі міста України здавалися небезпечними. Думка про те, що треба жити далі і що життя на цьому не закінчується, перший час навіть не з'являлася. Був страх і враження, що це кінець. Тож деякі з нас намагалися переключатися від цього жахіття, гортаючи соціальні мережі і знаходячи там щось веселе. Але, звісно, у цей час не усі новини були для нас веселими. За ці роки ми звикли до такого способу життя. Ми звикли до коротких відео по декілька секунд. Тож багато хто вже просто не може сприймати інформацію, якщо вона не прискорена і триває довше, ніж пару хвилин. Вчитися стало надзвичайно важко. Мозок вже не функціонує, як раніше. Іноді забуваєш, що хотів сказати, як тільки почав це говорити. Не можеш пригадати назву слова. І взагалі усе речення якось не клеїться. Не можеш зрозуміти зміст тексту. І в твоїй мові постійно чутно слова-паразити. А що вже можна казати про поганий зір, який з'явився більше ніж у половини користувачів мобільними телефонами? Ми маємо побороти цю залежність. І хто б що не казав, залежність від телефону є найважчою у подоланні. Спробуй провести без нього увесь день. Не всім це під силу. Або спробуй взагалі ним не користуватися. Тільки одиниці зможуть так зробити. Тож моя порада – це старатися скорочувати час, проведений у телефоні. Я знаю, це буде дуже важко. Це вийде далеко не з першого разу. Але ми впораємося, якщо не будемо здаватися.
Чим більше часу ти проводиш на природі, гуляєш з друзями, читаєш книжки, тим більше ти розумієш, що життя – це не екран телефону, це набагато більше можливостей і пригод. Життя прекрасне, життя різнобарвне, життя цікаве. Наш світ такий гарний, наша Україна чудова. Я впевнена, є багато місць, де ти ніколи не був, але мрієш побувати. Не марнуй часу на екран телефону. Цінуй кожну мить. У нас їх небагато. Бо хто знає, скільки ти пробудеш на цій землі. Життя може обірватися будь-коли. Не витрачай часу на віртуальний світ. Живи!